Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас в студії 149-та школа. Отже, перше запитання у нас до Жені. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В шостому В.
У вашому класі багато учнів?
26.
Добре. А ви зі своїми всіма однокласниками дружите?
Ну, майже.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
А ви у нього часто списуєтесь?
Ні.
Добре. Наступне запитання до Олександри. Олександра, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи у дівчат?
У дівчат.
А з математики в кого кращі оцінки?
Напевно, все-таки в хлопців.
Добре, наступне запитання до Даніели. А ви з всіма своїми однокласниками дружите?
Ні, з дівчатами тільки.
Добре, а що ви зазвичай робите на перерві?
Хожу зі своєю найкращою подружкою Сашею по коридорам.
А ви ходите у їдальню?
Тільки на другій перерві.
Добре, наступне запитання до Катерини. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, будь ласка, чим зазвичай годують у вашій школі?
Булочками, піцами, випічкою.
Добре, наступне запитання до Ольги. Тримай. А ви їсте в їдальні?
Так, їм, але зазвичай я беру булочки.
А скільки ви раз на день?
Два. Два рази.
Добре. А вам подобається?
Як коли?
Добре. Марія, розкажіть нам, будь ласка, чи добре у вас поведінка у школі, а вам доводиться бувати в кабінеті у директора?
Ну, інколи бувало таке, що я була у директора.
А коли?
Ну, це було у минулому році.
Добре, якщо так, то з якої причини?
Ну, у мене було погано все з одним хлопчиком.
Добре, передавайте Олені. Олена, а вас колись викликали до директора?
Ні.
А це взагалі страшно, як ви думаєте?
Думаю, так.
Добре. А передавайте наступне.
Тамара, а ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
А чому?
Тому що дуже багато треба спілкуватися і дуже треба на себе багато брати. А я думаю, що я з цим не сильно справлюсь.
А ви колись попадали до директора в кабінет?
Ні.
Добре, передавайте далі. Як ви вважаєте, Анастасію, так?
Аня. Анна.
Аня, а ви, як ви думаєте, працювати директором тяжко?
Ну, напевно, якщо учні дослуховуються до вас, то, напевно, не дуже важко.
Добре, що б ви зробили в першу чергу, якщо б ви обрали професію директора?
А в першу чергу я би поміняла дзвінки з уроку на музику, а також, напевно, якось по-іншому розподіляла уроки в школі.
Добре, дякую. Передавайте Олександру. Олександра, наші учні запитують, як вам би було вчитися в школі, точніше бути директором, вчителькою?
Я не хотіла працювати у школі.
Не хотіла, так? Добре, передавайте далі. Дмитро. Розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка?
А у нас в класі не дуже добра поведінка.
А вам, іменно вам, було колись, ви були колись у директора в кабінеті?
Іменно мені, ну, в кабінеті директора, так, один раз був.
Так. Добре, передавайте далі. А вас колись викликали до директора?
Так.
Чому?
Тому що я просто сидів там, щось робив, а хлопці, ну, мене обвинувачували, що я там, типу, дівчинку побив.
Добре, далі передавайте. Володимир, як ви вважаєте, працювати директором тяжко? Тяжко чи ні?
Так.
Ви б хотіли бути директором?
Nine.
Чому? Чому?
Я не знаю.
Добре, дякую. А для вас запитання. Ви їсте в шкільній їдальні?
Іноді.
А чому іноді?
Я буваю не голодним.
Добре, Артеме, вам запитання. Хто краще вчиться у вас в класі? Дівчата чи хлопці?
Хлопці.
Чому? Чому ви так вважаєте?
Ну, тому що у них, мабуть, <laughs> більше мізків. <laughs>
Добре, дякую. Передавайте Михайлу мікрофон. Доброго. А ви, Михайле, зі всіма своїми однокласниками товаришуєте?
<clears throat> Ні, я товаришую з Артемом Турчином і Білоусом та з Федорчуком. Все.
Добре. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертність. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та його ведуча Анна. До зустрічі у наступних ефірах.